Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Ми знаходимося на такому весіллі, День вишиванки. І тут невеличка є ярмарка, хотів би вам показати. Тут американці грають у футбола, гола забили, о, свистять. Так, і це було моє місце, де я продавав. Літрова баночка за 30, півлітрова за 15, 200 грамова по 10. Крем мед.
Be like maybe like hour, yeah, maybe less.
І от такий от
Yeah, let her have fun. Get the energy out.
Забрус.
А скільки за цю за баночку?
30.
30.
Ну це там літра. Більше кілограма.
Дякую.
Давайте.
Це ось таке свято вишиваночки.
Капуста. З капустою.
Полюбила, полюбила. В полі два дубочки, обоє зелененькі. Ми таки паровані, ми таки паровані, обоє чорнобенькі.
Действительно, вот ваш муж говорит, он смотрел Барсело, может быть, какие-то даты там.
Oh my gosh, I love it. I already posted.
Це так, людей прийшло не дуже багато, але все ж таки є невеликий торг. Мед увесь почти продав. Це воїни з України ось його поранені.
Кудою йдемо? Кудою? Там багатенько.
Що ти вже?
Чотири тобі дать?
Да.
Добренько, давай.
Чотири візьмемо. Ні, давай п'ять, щоб була кругла сума.
Залишилось 4 баночки. Ну, десь так от. Дякую за увагу, до побачення.